3 липня відбулася апаратна нарада у Мирнограді, де керівники комунальних установ звітували про виконану роботу за минулий місяць. Ввезення на територію міста алкогольних напоїв стало однією із ключових тем обговорення. У поліції кажуть, за червень місяць вилучили 440 літрів алкогольних напоїв.
Задля цього поліцією організовано несення служби на двох блокпостах, які ведуть з міста Мирноград в бік Костянтинівки та в бік Авдіївки. Службу там несуть поліцейські разом з співробітниками військової служби правопорядку. Нами постійно здійснюється контроль за всіми транспортними засобами, які пересікають блокпост, і здійснюється вилучення алкогольного виявлення і вилучення алкогольної продукції, яке перевозиться.
Перевірка торгових точок Мирнограда також не лишилася безрезультативною.
То всі магазини, ФОПи, якісь там ринки, створено мобільні групи з числа співробітників поліції, які перевіряють всі ці об'єкти. Цією роботою добилися того, що майже фактів таких немає. Поодинокі випадки, які відразу виявляються, і відразу ми документуємо ці злочини.
Вчергове правоохоронці нагадують, ввезення та реалізація алкогольних напоїв на території Донецької області заборонена та веде за собою адміністративну відповідальність. Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з Мирнограда спеціально для телебачення Капрі.